Що, друзі, всім привіт, це Сашко тшарупа і 15-й ігровий день StandWithUkraine четвертого сезону, друга серія великого гранд-фіналу. Volter та Діджей зійдуться у битві за життя. Сьогодні для Вольтера тест на витривалість, тому що йому треба перемагати, щоб продовжити змагання за чемпіонський титул. А Діджею достатньо здобути одну перемогу і вже буде його перемога і корона головного дуелянта СВ-4 дістанеться саме йому, можливо, дізнаємось згодом після перегляду декількох дуелек, котрі прокоментуємо разом з паном Олександром А.М. Шумінемом, українською для всіх поціновувачів третіх героїв і наших друзів. Отже, СВУ-4. Це великий благодійний івент, організований українською громадою Героїв 3 та нашими друзями з Польщі, нашими друзями з варкрафтерської спільноти, покеристи, всі-всі-всі, хто так чи інакше дотичний до українськомовного твіча. Всім привіт, всім дяка, що ви з нами. Студія касту та аналітики сьогодні на каналі тшарупа.tv, також Пончик кастить зазвичай це польською на своєму твіч-каналі. Пан Роман Кашас, я думаю, що завітає до нас розповісти новини протягом цієї трансляції. Передаємо привіт пану Фогі, Pulp Games, Буйному.
кольоровому тшарупі та кашасу. Це організаторський склад. Рухаємось далі. Сторінка з пожертвами – це дуже важлива сторінка, де ви можете знайти всі реквізити, щоб підтримати збори в рамках нашого сезону StandWithUkraine. Наразі ми збираємо на тактичну медицину для українських бійців від Mykolayv Military Support. Збір активний, збір триває, ціль тут 65 тисяч і наразі зібрано вже майже 35к. До того були закриті збори на Mavic 3 з тепловізором, Циклоп 650 для 227-го батальйону, автоматична гвинтівка для бійця 11-го окремого батальйону спеціального призначення 111-ї бригади Сил територіальної оборони ЗСУ і 10 FPV-дронів Sparrow 2, а також акумулятори, радіомодуль для 111-ї бригади Харківської області. Це все вдалося закрити протягом приблизно місяця. А сезон наш триває з 1 жовтня, ну і завершиться цими вихідними. На цьому вікенді 10 числа, тобто у п'ятницю, 10 листопада, планується третя завершальна серія цього великого гранд-фіналу. І вже на вихідних завершальний стрім з підбиттям підсумків четвертого сезону СВУ. Весь додатковий вміст було вже розблоковано, багато контенту створено, все можна подивитись в записі, згадати, як воно було. Плюс нагадаємо, що ще чекає нас трішки цікавостей, котрі ховаються в таємничій скрині Пандори, котра обіцяє привідкритись якраз наприкінці сезону в той самий останній стрім. Граємо шаблон дуель. Правила стандартні, одночасний хід до 1-3-1, таймер 2 хвилини, хвилина 15:030. Гравець, котрий отримує центральний замок на фінальний таймінг, перемагає. Кожен гравець має один рестарт на перший день гри. Дороги швидкісні, сила монстрів сильна. Система вибору замку. Два стартові герої вибираються випадковим чином за допомогою рулетки. Якщо гравців влаштовує пара, то починається торг спочатку за героя, а потім за колір. Рерол у коштує 500 золотих, вільний вибір ресурсів, артефакту чи золота. Тобто крутимо рулеточку, котра нам показує якийсь випадковий набір героїв. Це дозволяє побачити нетипових персонажів, щось цікаве, нетипові пари, замки, можливо, котрими не завжди люблять грати так чи інакше наші гравці. Все це можна побачити завдяки цій системі вибору героїв.
Вісімка гравців, котрі починали змагання в четвертому сезоні СВУ. Це twaryna, Кешу, Лайт, Dj600 SMS, Неохомка, Пончик, Volter та Атасик. Залишилось нас тільки двоє дуелянтів, котрі змагаються за чемпіонський титул. Volter, гравець з України. Володимир родом з Івано-Франківщини. Любить грати за темницю, любить футбол, спорт загалом. Каже, що працює в ІТ. Ми також знаємо, що за сумісництвом працює тренером Шума і не тільки. Полюбляє грати в ФФА шаблони різноманітні, тобто там, де ти граєш проти всіх. І Dj600 SMS, представник Польщі, Давид, котрий любить грати за причал. Грає та стримить багато ігор, але в основному це все ж таки треті герої ПВП. Ігри з реальними людьми. І це, як правило, відбувається на шаблоні дуель. Давида ми пам'ятаємо по попередньому сезону СВУ, котрий грався на Джебусі. Ну і наразі Діджей вже на своєму полі. Ну, насправді, як і Volter, обидва гравці крепко катають ту дуельку, як треба, показують класні результати. І я думаю, що подарують нам знову круту зарубу. Бо перша серія була, ну там сценарій такий, що тільки Кешас міг таке написати. Нагадаємо, що повторчики ви можете знайти, якщо пропустили або ж хочете передивитись це, щоб згадати, як же воно було, на нашому Ютубі. Все додається в розділ сітки, записи ігор. Завжди можна знайти тут. Ну, як і безпосередньо сітку, так і анонс наступних матчів. Сьогодні в нас друга серія великого фіналу 3 БО3 і третя заключна серія планується на 10 листопада, також на 18:00, старт за київським часом. Сітка шоу-матчів. Ну і останній розділ — це топ-донейтори, дошка пошани. 20 найбільших благодійників зібрані тут. Ми дякуємо всім, всім, всім за кожну вашу гривню. І, звісно, що приділяємо особливу увагу цим поважним панам та панянкам, можливо. Антон Линник, Вадим Іваненко, Джейлбот, Спейсмен, Антон, Sky Agent, Олег Давиденко, Андрій Пивовар, Микола К, Олександр Крамаренко, Денис Латікс, Віталій Авраменко, Андрій Рева, Буйний, Котик, Скорий, Олександр М, Олександр Харків, тшарупа ТВ.
Всім-всім-всім величезна подяка. Дійсно, кожна гривня важлива, бо закриває так чи інакше збори, наближає закриття, або ж, ну, прям стає останньою тою гривнею, котра дозволяє продовжити той ланцюг допомоги нашим військовим захисникам, котрі боронять неньку Україну наразі від загарбника, від російського окупанта. Допомагаємо їм всіляко і вас до того закликаємо. Це дуже важливо. Всі наявні реквізити можете побачити на своїх екранах: Monobank, PayPal, Крипта, або ж підтримка через стрімерів учасників івенту. Каша сказав, що після закриття збору на тактичну медицину є ще один збір, тож було б дуже файно сьогодні це наблизити до закриття, або ж навіть закрити, якщо пощастить. Було б дуже круто. Я думаю, що будуть вриви від того пана Ліприкона, щоб він нам розказував поточні новини про СВУ, що там як, дякував нашим донейтерам, ну і загалом висвітлював події, окрім нашого касту з Олександром Шумом, котрий буде розпочинатись вже ось-ось. Отже, друзі, змагаються сьогодні у нас Dj600 SMS та Volter, Польща проти України. Рахунок 1-0 на користь діджея. Він забрав першу серію БО3. Сьогодні Вольтеру треба перемагати, щоб зберігати шанси на чемпіонський титул. Але в незалежності від результату сьогоднішньої зустрічі буде третя серія. Наш турнір все ж таки фановий в першу чергу і націлений на допомогу нашим військовим. Ну і плюс на створення високоякісного, ну або ж як вийде, ми намагаємось докладати зусиль, щоб це було дійсно круто дивитись та слухати контенту від команди СВУ-4. Тож в п'ятницю серія буде обов'язково, третя заключна, не пропустіть. Ну, а я буду переходити в наш голосовий канал СВУ-4, запрошувати туди Олександра Шума. Будемо зідзвонюватись і переходити до аналітики вже по зустрічі наших поважних дуелянтів.
Так, ну а поки Олександр готується приєднатись до нас, будемо. Одна хвилька буквально ще знадобиться. Без проблем ми давайте тоді почнемо крутити ту рулеточку і дивитись, що там покаже святий рандом сьогодні.
Доброго вечора.
Вітаємо, вітаємо Олександра.
Доброго вечора, шановним глядачам. Ну що, ви готові отримати чергову порцію насолоди у вигляді дуелі, пане Олександр?
О, як же ми готові. А ви, Олександре, останнім часом все частіше помічаю, що десь вечорами або ж навіть ночами можна застати вас за грою у ту дуельку.
Та? Та, є таке, є таке.
Є, це файно.
Грішний. <chuckles>
Затягує трішки, розумію. Ну хто ж з нас без гріха? Правда? Не все ж святим Джебусом куштуватись, так?
Та. Ну та. <chuckles>
Отже, друзі, переходимо до ролу героїв. Вітаємо Олександра в нашому голосовому каналі. І це Фіона проти Кілгора. От так от цікаво.
Ну, доволі цікаво.
А метова Фіона, ну, насправді достатньо метовий Кілгор. Ми не часто бачимо його за Цитадель, але насправді, якщо не розглядати Шиву, то, ну, другий воїн, якого можна брати, якщо це не герой з завадами, якщо це не Криліон, то це Кілгор, це спеціаліст по ведмедиках. Це прям цікаво.
Та, тут, ну, прям до того були якісь такі доволі наметові герої в попередній серії.
Ну, або ж якісь полярні пари, де один з героїв був дуже сильний, і, відповідно, торг був, ну, перекошений з...
Ну так.
Ну, ми могли бачити там, де дуже багато золотих віддавали за...
Ну, тут цікаво, що, напевно, насправді перекос все одно буде такий доволі солідний в бік Фіони.
Ну, я не думаю, до речі, що прям достатньо солідний,
Ну, подивимось, але...
передуючи, то... Як на мене, все одно буде торгувати за Фіону, бо в звичайній ситуації Інферно частіше купляють овер Цитадель, а тут ще й, ну, умовно, топовий герой проти, ну, все ж таки, не найчастіше пікається той Кілгор, але, як на мене, ну, недорого тут буде продаватись той Інферно, хоча, можливо, гравці оцінять це якось, ну, по-своєму.
Ну, так.
А враховуючи специфіку своєї гри, плейстайлу, можливо, Вольтеру, ну, прям дуже буде хотітися грати за Інферно, або ж навпаки, я не знаю, не буде він боятися Інферно від діджея.
Ну, бач, останній інферно там трошки десь в пам'яті залишився, в нього 2 дні, напевно, ще там ходив, <laughs> згадував то.
Ну, так буває, так буває.
І вирішив віддати то інферно. А в Кілгора, нагадай мені, будь ласка, там тактика і offense, та?
А, ні, там другий рівень нападу.
А, то краще не... Ага.
В тому-то і справа, що в нього немає якихось, ну, навичок не дуже гарних, котрі.
Ну, тоді тут згоден, що занадто багато тут за Фіону, можливо, і не варто віддавати. Десь знайти кіберспортивне цей хижину відьми на якусь стихію.
Ну, слухай, вже відбувся торг за героя, наскільки я бачу, і не дуже дорого, там 2,5.
<laughs> Та, за 2,5.
Ну, 2,5 це нормально. Воно так коштує і в дефолтній ситуації, насправді.
І 2000 за колір.
Так, і по факту у нас Volter буде грати на червоному Стронгхолді. Це Цитадель, Кілгор проти синього Інферно Діджея та Фіони. Цікаво. Такі от у нас передумови для першої партії другої серії великого гранд-фіналу 3 BO3 StandWithUkraine четвертого сезону. Нагадаємо, що перша серія завершилася перемогою Dj600 SMS з рахунком 2-1. Тобто по серіях він попереду 1-0. Йому треба закрити другу серію, щоб стати чемпіоном. Вольтеру треба виграти двічі.
Ну що ж, поїхали.
Так, я заповню layer традиційно.
Вітання пану Атасіку.
Добрий вечір всім, хто доєднується до нашого етеру. Працюємо сьогодні з Олександром. Для вас, Таня Атасику та всім-всім-всім, хто з нами.
Вітання пану Флешу. Всім-всім вітання. І бажаємо гарного перегляду. Отже, роздивляється поки що око Volter. Бачить дві схованки єфрітів прямо на одному клаптику в опонента. Але на перший день забрав прям 3 сувої. І доволі зручний бункер, але вирішує 3 одинички натиснути. Тож тепер буде вирішувати діджей, чи грати нам цю генерацію або іншу. Тут в нас... Ой-ой, ой, що це то за бункер? <laughs> Ну, не дуже зручний. Джойн приємний.
Чи заграє він то подивимось. І центр каслу пропонують нам зіграти з нейтральним сайдом.
Нейтральний сайт завжди контент. Ну або ж перечуття того контенту, котрий можливий, але ні.
Але три одинички.
Одинички. Діджей.
Не дав діджей контенту. <laughs> Зараз дасть іншого контенту. Отже, ігрова роздача. Поїхали. Роздивляється тут пан Вольтер, як правильно обрати йому маршрут збору тої підземки.
Так, і все. Я знову з вами.
Цікаво.
Layer я заповнив, наче все має працювати як треба. Ну що, друзі, це вже ігрова роздача. Рестарти, наскільки я розумію, обидва гравці використали по одненькому.
Використали.
Давайте дивитись перший день. Що, погнали. Ой, шахта яка така незручна. Не будемо туди стрибати, насправді, може і непогано.
Так, тут буде стрибок використовувати.
І вже кам'яну шахту було пофарбовано, це дуже важливо. Цитадель відчуває потребу постійно в основних ресурсах, в деревині та руді в першу чергу.
Отак от дерево вирішує.
О, повітря.
Дерево вирішує пофарбувати. От те, про що я казав. Тобто отримуємо в другий слот якусь стихію з хижини відьми і...
Ну, це дуже сильно.
Так.
Дивись, в нього максимальний рол, наскільки я розумію, стартового бонусу, тобто він отримав 20 сумарно по 10 руди та по 10 деревини, тому і не фарбував. Він рудну шахту пофарбував, кубку не брав,
Ну, може бути, та тоді
а дерево, типу, і так норм.
десь на поверхні знайдемо.
Руди все одно треба добирати, бо два гнізда пташок побудував, і двадцятка руди вже зникла.
Її нема, та.
Ну та, я вже не кажу про можливу розбудову циклопів, рідко можна побачити останнім часом подібне, але ж чом би і ні.
Ну що, це Кілгор, все ж таки, може, це якісь ведмедики, та.
Пофантазувати. Ну, ведмедики треба, та. Ні, ведмедики це, ну, дефолт, це навіть не обговорюється. 5-2 в ідеалі в плані ничок, 5 птахів, 2 ведмедика на кінець другого тижня має бути в ідеалі. Не думаю, що тут будуть якось розпилятись Вольтер на тих самих циклопів. На огрів так само, на огрів будують, якщо скриньки є, нащо покращити, і то що можна уникнути.
Ну, треба, напевно, Напевно, буде і в Інферно ночувати, я так розумію, бо мани 0, а от кастити, напевно, не дуже хочеться.
Дивлячись, скільки в ньому вів залишиться наприкінці дня. Якщо він доїжджає,
Там багато лишається, насправді.
ну, якщо багато лишається і умовно він може поїхати дорогою, то, можливо, і не варто сидіти. Ну, тут не так же і багато. Дивись,
Хоча ні, не так багато.
о, розвідка. Кач, моя повага. Чемпіонський кач. Та треба їхати. І він їде. Дороги досить такі незручні.
Добре, зафарбуємо пташку. Все одно одним ходом не доїздить, та, то треба, напевно, фарбувати птаха одразу.
Ну так, йому в ідеалі треба доїхати завтра. Якщо він доїжджає завтра, все прям класно.
Завтра не
Не доїжджає, ну, на п'ятий день, якщо він доїжджає з пофарбуванням міста на виході, то це прям топ. Не доїжджає, ну нормально, нічого страшного в тому нема. Плюс ми не знаємо, може десь дорогою зустрінеться колодязь або щось ще. Наприклад, струмок магічний, котрий бустане його, дасть, ну, можливість використовувати контролик. Дороги не дуже тут. Ну і насправді відновив би він ману зараз, це на четверте знання, тільки один стрибок. Хоча ні, два стрибка, він же повітря має.
Два стрибка.
Угу, два стрибка, не один стрибок.
<chuckles>
<laughs>
Це якийсь от прям цей.
Ну, здавалося б, очевидні речі, <laughs> але ну, наскільки оце насправді зрозуміють тільки ті, хто на 40 мани грають ту дуельку, я не знаю.
<laughs>
І це дуже, ну, велика різниця, коли є в тебе повітря або земля на старті, або нема.
Ну так, хоча б ДД, ТП можливість робити.
Ну та, на 40 мани це без стихії тільки в 2 дні, можливо.
І поїде потроху буде знання ще добирати собі наступним днем, напевно, чи цим навіть.
Ну, сьогодні не доїжджає трішки, але нічого страшного.
Все доїде, але плюс знання, це прям супер.
Та, п'ятірка клас, класний щиточок дорогою. За Ніксами, якщо що, трішки краще. Дорогою це 4 захисту, за Ніксами плюс 6, але ну, за Ніксами це треба за ним ще якось їхати, і Ніксів він наразі не проб'є.
Ну, я гадаю, що той щиточок там буде лежати до кінця гри.
До кінця гри. Ні, ну знаєш, можливо, він там буде десь проходити повз і на досвід пробити, та й щиток захопити, чому би і ні.
<laughs> А, ну може бути, може.
А п'ятий день, так, завершився. На шостий день обидва гравці доїжджають до свого верхнього міста. А в діджей натомість ми бачимо данж захоплений при виході з бункеру.
Центр данжу.
Це на темниці, відповідно. А це, ну, насправді грає в обидва боки. Портал, що пташок, що, я не знаю, іфритів, що ведмедиків, дуже класно. Насправді, можливо, навіть, ну ні, це не краще на старті.
Вже скриньку взяв на церберів десь.
На церберів, да.
І на гогів, я так розумію.
І ну, там базова скринька якась. Join, якщо був в нього бісенят.
Або на імпів.
Ну да, або-або. Ну, скоріше він імпів зі скрині взяв, а Вог заджойнився.
Ну та, гоги були Джон.
Ну, в будь-якому випадку класно, тобто класний join на старті, класна скринька у вигляді церберів 20 штук, захист, той самий щиток, що і у Вольтера.
Угу.
Намисто відмічаємо, плюс одна швидкість, дуже класний артефакт. А шосте знання, відновлює тут ману. Питання, що по поводу іфритів. Підбудова є, тобто на сьомий день він зможе поставити іфритів, але йому треба ще знайти трішки ресурсів. Не вистачає.
Руди.
Ну, камінчик буде, приріст плюс камінчик з ничкою дорогою. Цікаво, що у Вольтера?